Поляки знову проти на кордоні готують блокаду, яка може паралізувати торгівлю між Україною та Євросоюзом. Перевізники вимагають відновити справедливість на тлі протестів. Різкий обвал підтримки України в Польщі. Суспільство стає байдужим. А політики починають говорити про втому від війни. Дональд Туск вибухнув зі заявою: поразка України стане катастрофою для Польщі. Тріщина у відносинах стає Є небезпечною протести та напруга, що ж насправді ховається за діями союзника. Про все це вже за мить. Вітаю! Ви дивитесь Україна сьогодні з вами Соломія Долик і останні події. Поляки знову готують блокаду. На кордоні з Україною може спалахнути нова хвиля протестів. Польські перевізники обіцяють перекрити один із головних пунктів пропуску між двома країнами. Комітет захисту перевізників та роботодавців у сфері транспорту Польщі оголосив, готується нова акція протесту. Блокаду планують розпочати на пункті пропуску дорогу – одному із ключових шляхів торгівлі між Україною та Євросоюзом. Сатори заявляють, польська влада їх не чує. Мовляв, після скасування дозволів для українських перевізників баланс на ринку зруйнований, і тепер вони хочуть відновити справедливість блокадою. Розчаровані відсутністю дій з боку польського уряду. Ми хочемо відновити баланс на транспортному ринку, який був порушений після скасування дозволів для українських перевізників. Поки дата початку протесту невідома, але польські перевізники вже готуються до масштабної акції. Нагадаю, минулорічні блокади призводили до величезних черг затримок постачання й мільйонних збитків для українських компаній. А тим часом у суспільстві шириться небезпечна тенденція. Підтримка України в Польщі стрімко падає ще вчора. на там зустрічали як братів і рятувала наших жінок та дітей. А сьогодні дедалі частіше говорять про втому від війни та вимоги закрити ринок для українців. Видання Bloomberg повідомляє, підтримка України з боку поляків дає тріщини у найнебезпечніший момент. Ще у 2022 році, через місяць після повномасштабного вторгнення, 94% громадян Польщі заявили, що готові приймати українських біженців, але тепер за результатами останнього опитування, це число скоротилося майже вдвічі до 48%. І тут шок. Різка заява від самого прем'єра Польщі Дональда Туска. Він прямо попереджає, поразка України у війні стане катастрофою і для самої Польщі. Прем'єр наголосив, що Польща повинна стратегічно використовувати свою позицію в регіоні та продовжувати підтримувати Україну. Побудова міцних дружніх партнерських відносин із суверенною Україною, звичайно, не забуваючи про наші інтереси є чудовою можливістю для Польщі також глава уряду підкреслив, що майбутнє Польщі виглядатиме оптимістично лише за умови, коли Україна не програє війну, та вдасться подолати історичні непорозуміння між двома країнами. Немає об'єктивних причин, чому Україна повинна програти. Туск фактично визнав, доля Польщі безпосередньо пов'язана з долею України, бо якщо Україна впаде, під загрозою опиниться безпека всього східного флангу НАТО. І поки прем'єр Польщі Дональд Туск говорить про те, що поразка України може стати загрозою і для Польщі, сама Польща активно готується до будь-якого розвитку подій. Вашингтон офіційно підтвердив, польський уряд замовив понад 2,5 тисячі протитанкових комплексів. Евелін на суму майже 780 мільйонів доларів. Це один із найбільших оборонних контрактів Польщі за останні роки. Нова ядерна вісь Європи. Польща готова перетворитися на країну з власним ядерним щитом. Як президент Республіки Польща, я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні енергетичні цивільні та військові потужності. За словами Навроцького, у цьому питанні Польща розраховує на підтримку Франції для Варшави. Це не просто союз, а спосіб отримати саме ту зброю, яка змінить правила гри в Європі. Такий не виклик, як Москві, так і Брюсселю. Це заявлення польського президента прозвучала вскорі після безпрецедентної атаки російських дронів на Польщу. і хоча На этот раз десятки дронов были дронами разведчиками, которые не несли непосредственные военные угрозы. Многие в Варшаве продолжают опасаться, что атака повторится. И в следующий раз это уже будут ударные дроны. Щоб закріпити ядерне співробітництво, Польща готується підписати нанський договір, документ, який має поглибити взаємодію у сфері оборони та безпеки. І хоча Навроцький визнає, що говорити про це ще зарано, його позиція очевидна, польща має намір брати участь у ядерному розподілі. Тот факт, що в Польщі починають задумуватися собственном участі в палученні ядерного оружия від союзників, показывает тот уровень обеспокоенности, который существует в странах Центральной Европы в связи с продолжающейся российско-украинской войной и непониманием западными лидерами, как они вообще могут остановить эту войну в обозримой перспективе и противостоять амбициям России, которые активно поддерживаются из Пекина. И появляется понимание, что в случае если стремление Путина продолжать войну против Украины в течение неопределенного времени не будет остановлено западными усилиями, а на Дональда Трампа тут надежды невелики, то эта война будет приобретать все новые и новые формы и, в конце концов, переходить Через границю України, перелякана нещодавнім повітряним вторгненням, Польща стрімко взялася переймати український досвід у боротьби з російськими дронами. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш разом з делегацією Міноборони та Збройних сил країни на порядку денному військово-технічне співробітництво, подальша підтримка оборони України та загальна ситуація з безпекою контексті російської агресії. Зараз ми uh, my... видим, что так или иначе это одно из прямых доказательств необходимости не просто Украине перенять э, опыт Запада военный, а уже обратная история о том, что это страны НАТО должны э, перенять значительную часть украинского опыта ведения войны, э, современной войны, настоящей войны, э, уже которая не совсем соответствует тем учебникам, которые мучат в лучших военных академиях НАТО, да, при всем уважении к их опыту. І это задає нам это на самом деле доповнітельний маркер залежності взаємної. Варшава та Київ також домовилися про співпрацю у сфері протидії безпілотника, обміну інформацією про повітряні загрози та впровадження технології оперативного застосування розвідувально-ударних дронів. Вазможний аналіз Росії. такой разведывательный, как будет действовать Европа в случае начала вооруженного столкновения. Вот если Россия, допустим, нарушает воздушное пространство по-настоящему, серьезно, да, то какие силы реагирования НАТО может поднять, как они выглядят, откуда и сколько каких самолетов взлетает. То есть чтобы вот, чисто понять рамку реагирования. Если Россия действительно проводит на серьезном уровне такой анализ, то ну, Это маркер того, що нужно готовиться на самом деле к серйозному боестолкновению между між и і російськими э, силами, не ни на несматря навіть на те, що буде з Україною закончится ли війна в Україні или она не закончится. Одночасна Польща запускає безпрецедентну програму переозброєння. Її витрати гігантські, зокрема, це бойові літаки та вертольоти. Широкий перелік бронетехніки, системи ствольної та реактивної артилерії, сучасні комплекси ППО та боєприпаси. При цьому Варшава активно нарощує власне виробництво зброї. Крім того, на наступний рік України запланований рекордний оборонний бюджет 200 мільярдів злотих або близько 55 мільярдів доларів, що становить приблизно 4,8% ВВП також ведеться робота щодо значного збільшення чисельності збройних сил з 200 тисяч до півмільйона осіб. Польська влада всяко підкреслює, країна задіє всі доступні ресурси, щоб гарантувати собі безпеку. Новини, які сколихнули увесь світ, польща підтягує оборонний важіль до максимуму та зміцнює свої війська як ніколи раніше. Росія програла свою гру, а нова зброя здатна повністю змінити хід подій у Європі. Путіну вже зараз час пакувати валізи, бо мегаозброєння виходить на арену. І тепер від його рішень залежать майбутнє регіону. Країни НАТО визначають роль України. А на важелі військової потуги Європи можуть з'явитися нові. Пріоритетні правила гри, що це означає для безпеки всього світу та для України. Дивіться далі: Нова ядерна вісь Європи, Польща готова перетворитися на країну з власним ядерним щитом, як президент Республіки Польща. Я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні енергетичні цивільні та військові потужності. За словами Навроцького, у цьому питанні Польща розраховує на підтримку Франції для Варшави. Це не просто союз, а спосіб отримати саме ту зброю, яка змінить правила гри в Європі. Такий не виклик, як Москві, так і Брюсселю. Це заявлення польського президента прозвучала вскорі після безпрецедентної атаки російських дронів на Польщу. і хоча на этот раз десятки дронов были дронами-разведчиками, которые не несли непосредственной военной угрозы. Многие в Варшаві продовжують опасатися, що атака повториться. і в наступний раз, це вже будуть ударні дрони. Щоб закріпити ядерне співробітництво, Польща готується підписати нанський договір, документ, який має поглибити взаємодію у сфері оборони та безпеки. І хоча Навроцький визнає, що говорити про це ще зарано його позиція очевидна. Польща має намір брати участь у ядерному розподілі. Тот факт, що в Польщі... начинают задумываться о собственном участии в получении ядерного оружия от союзников, показывает тот уровень обеспокоенности, который существует в странах Центральной Европы в связи с продолжающейся российско-украинской войной и непониманием западными лидерами, как они вообще могут остановить эту войну в обозримой перспективе и противостоять амбициям России которая активно поддерживается из Пекин. И появляется понимание, что в случае, если стремление Путина продолжать войну против Украины в течение неопределенного времени не будет остановлено западными усилиями, а на Дональда Трампа тут надежды невелики, то эта война будет приобретать все новые и новые формы и, в конце концов, переходить Через границю України, перелякана нещодавнім повітряним вторгненням, Польща стрімко взялася переймати український досвід у боротьби з російськими дронами. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш разом з делегацією Міноборони та Збройних сил країни на порядку. Денному військово-технічне співробітництвом, подальша підтримка оборони України та загальна ситуація з безпекою контексті російської агресії. Сейчас ми uh, my... видим, что так или иначе это одно из прямых доказательств необходимости не просто Украине перенять э, опыт Запада военный, а уже обратная история о том, что это страны НАТО должны э, перенять значительную часть украинского опыта ведения войны, э, современной войны, настоящей войны, э, уже которая не совсем соответствует тем учебникам, которые мучат в лучших военных академиях НАТО, да, при всем уважении к их опыту. Mm, і это задає нам это, на самом деле сам маркер залежності, взаємної Варшава та Київ також домовилися про співпрацю у сфері протидії безпілотника, обміну інформацією про повітряні загрози та впровадження технології оперативного застосування розвідувально ударних дронів. Можливий аналіз Росії такої як буде діяти Європа в случаї начала вооруженного столкновения. Вот якщо Росія, допустимо, нарушает воздушное пространство по-настоящему, серьезно, да, то какие силы реагирования НАТО может поднять, как они выглядят, откуда и сколько каких самолетов взлетает. То есть все вот, чисто понять рамку реагирования. Если Россия действительно проводит на серьезном уровне такой анализ, то, ну... Это маркер того, что нужно готовиться на самом деле к серьезному боестолкновению между западными и российскими вооруженными силами. несмотря, ни на несмотря даже на то, що буде з Україною, і закончиться лі війна в Україні, вона не закінчиться. Одночасна Польща запускає безпрецедентну програму переозброєння. Її витрати гігантські, зокрема, це бойові літаки та вертольоти, широкий перелік бронетехніки, системи ствольної та реактивної артилерії, сучасні комплекси ППО та боєприпаси. При цьому Варшава активно нарощує власне виробництво зброї. Крім того, на наступний рік України запланований рекордний оборонний бюджет 200 мільярдів злотих або близько 55 мільярдів доларів, що становить приблизно 4,8% ВВП також ведеться робота щодо значного збільшення чисельності збройних сил з 200 тисяч до півмільйона осіб. Польська влада всяко підкреслює, країна задіє всі доступні ресурси, щоб гарантувати собі безпеку. А як ви ставитесь до таких дій союзника? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть подвайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.